Ніч на двадцять друге квітня для рятувальників Горішніх Плавнів виявилася неспокійною. Рівно опівночі служба порятунку отримала повідомлення про загоряння в одному з дачних будинків садового товариства «Ромашка». На місце події терміново виїхав черговий караул сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Через сильне задимлення бійці Де Ес Ен Ес працювали у захисному спорядженні.
До гасіння пожежі додатково було залучено рятувальників Полтавського Ге Зе Ка. Пожежею знищено домашні речі та майно, яке знаходилось в дачному будинку.
Вогонь знищив побутові речі, двері, вікна та закоптив стіни. Загальна площа пожежі склала майже тридцять п'ять квадратних метрів. Попри це, будинок вдалося врятувати. Постраждала власниця будинку, вона отримала опіки.
Господарка намагалася загасити пожежу самотужки, але не вийшло.
За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електрообігрівача. Де Ес Ен Ес закликає дотримуватись правил безпеки під час використання електроприладів. Навіть одна необачність може коштувати життя.
Хотілося б звернутися до мешканців громади. Слідкуйте за своїми електроприладами, не залишайте їх без нагляду та слідкуйте за справністю електромережі.